Привіт, мої любі українці і гості України. Давненько ми з вами не бачились, але, вибачте, навалилося трохи роботи, а я не можу виходити в ефір, нехтуючи цією роботою, тому що робота є робота. Мова в цьому відео зараз піде про повістки, чим вони відрізняються і як діяти, коли ви отримали ту чи іншу повістку. Тому що це питання зараз в суспільстві говориться найбільше всього. Ну, питання щодо мобілізації мається на увазі. Є три види повісток, або, скажімо, дій, на які наражають ці повістки. Перший вид повісток – це для уточнення облікових даних. Вас заспокоюють, що не бійтеся, це повістка просто для того, щоб ви прийшли в тцк і там оновили ваші дані про склад сім'ї, там, про здоров'я, місце роботи і так далі. Але ця повістка ні до чого не зобов'язує. Але на практиці відбувається дещо інше. Ви приходите в тцк для уточнення облікових даних і вам надають відразу інший вид повістки. Це повістка для проходження військово-лікарської комісії. При тому облікові дані ніхто навіть не уточнює. Просто вас викликали, щоб дати другий вид повістки. І ось тут починається цікаве. З моменту, як ви отримали повістку на проходження військово-лікарської комісії, у вас тепер виникають певні зобов'язання. Тобто ви повинні піти пройти військово-лікарську комісію і з висновком цієї комісії потім прийти до тцк. Раніше як це відбувалося? У людини є якась хвороба, там будь-яка хвороба, вона приходить до військово-лікарської комісії і каже: ой, щось в мене, знаєте, була там якась непроходимість крові там десь 20 років тому, і щось в мене воно от саме зараз забезпокоїло. Що робити? Я хочу здати певні аналізи і пройти спеціалізованого лікаря. Тому що лікар, який займається загальною практикою або якийсь нервопатолог, він ніякого відношення до судинної системи не має. І тоді цей лікар має дати направлення, а лікаря спеціалізованого немає в цій лікарні і в складі військово-лікарської комісії. І тоді особа має поїхати до якоїсь обласної лікарні або до спеціалізованої лікарні і пройти відповідно спеціалізоване, скажімо так, спеціалізоване дослідження здоров'я. І тут раніше як було? Ви приїжджаєте до спеціалізованого лікаря, наприклад, в обласну лікарню, в Київську обласну лікарню, а там черга на місяця два вперед. І в цій черзі всі військовозобов'язані.
І що тоді робить людина? Пише до ТЦК заяву, я не можу пройти її, на вказаний час не можу прибути, тому що мені 2 місяці тільки до лікаря треба спеціалізованого попасти. Розумієте, в чому справа? Проблема, тобто військово-лікарську комісію можна було проходити навіть і по півроку. А це серйозний, досить серйозний термін відсрочки від військової служби. Тобто, розумієте, да? Другий вид повістки – це на проходження військової служби. І ось для цього зараз президент підписав розпорядження РНБО про строки проходження військово-лікарської комісії. Я зараз вам озвучу ці строки. На проведення медогляду щодо придатності до військової служби дається не більше 4 робочих днів. Тобто за 4 дні військово-лікарська комісія має дослідити весь ваш організм з усіма аналізами, з усіма ділами. Друге, це на проведення лабораторних досліджень дається не більше 3 робочих днів. Всі ваші аналізи мають зробити за 3 дні. Будь-які аналізи. Навіть ті аналізи, які технічно зробити не можна за 3 дні, а іноді навіть і за місяць. І третій вид сроку цього – це на проведення інструментальних досліджень. Там також дається 3 дні. Тепер дивіться питання головне. Якщо у людини там онкохвороба, і притом така онкохвороба, де неможливо швидко зробити цей аналіз. А щоб зробити цей аналіз, є ще певна черга людей, в тому числі і військовозобов'язані. І такий аналіз може робитися тиждень, два. Як тоді бути? Що брати онкохвору людину і писати непридатний до військової служби? Все. Або придатний з онкологічним захворюванням, яким серйозним, 4-го ступеню, наприклад. Ну, 4-го ступеню це я утрую, тому що людина вже буде знати, що в нього онкохвороба. Але, тобто, це срок, знаєте, додатково доводить те, що сьогодні військово-лікарська комісія ця, вона має ознаки формальності. І нічого спільного з дійсним дослідженням стану здоров'я вона не має. Ну, я так бачу, судячи по таким розпорядженням. Так, вернемося до наших повісток, тому що у нас зараз мова йде про повістки. Нагадаю, що перший вид повістки – це для уточнення облікових даних. Другий вид повістки – це на проходження ВЛК, які вам дають, коли ви приходите для уточнення облікових даних. І ось коли вже ви проходите ВЛК і приходите до ТЦК, вам вже дають третій вид повістки – це мобілізаційне розпорядження. Це повістка, яка надається військовозобов'язаному, якщо він придатний до військової служби.
Ну, тепер ви орієнтуєтесь в цих видах повісток, як діяти, якщо порушуються ваші права при врученні цих повісток, ви знаєте, а якщо не знаєте, ви можете звернутися за юридичним захистом. І я хочу звернути увагу не за юридичною безкоштовною допомогою в стилі «як відмазатись від мобілізації». Ні. Це юридичний захист, якщо порушуються ваші права. Не плутайте ці моменти. І контакти для отримання цього юридичного захисту ви можете побачити внизу у плашці цього відео, номер телефону, а також мій особистий сайт, на якому також ви можете дізнатися багато інформації щодо мобілізації та інших питань. Ну і таким чином ви можете зателефонувати за цим номером телефону. В описі, до речі, до цього відео також буде номер телефону вказаний. І отримати юридичну консультацію, але вона не безкоштовна. Я на цьому звертаю вашу увагу. Якщо вам це відео сподобалось, піднімайте шльопалку вгору. Якщо воно вам не сподобалось, звісно, дизлайк поставте. Підписуйтесь на цей канал, там цей колокольчик поставте, тому що щоб ви не пропускали інше відео і були в курсі всієї інформації. І обов'язково щось напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу мобілізації, повісток, незаконності поведінки працівників ТЦК і так далі. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.